Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Поки ще більшість людей сплять в місті, в селі вже, як то кажуть, життя з самого ранку починається. Тому сьогодні теж шоста ранку, пташки щебечуть, дуже тихо, приємно. Вчора в нас падав дощик, після вчора, точніше вночі, така злива лила, то ледве вдалося вчора якось город закультивірувати ще один. Буксував всіма чотирма колесами, навіть тракторця не мив, тому не напоцований, як то кажуть, Д Т З. Але нічого, у нас сама головна сьогоднішня задача – посіяти, друзі, овес. Спробуємо, як буде сіяти овес ця модернізована сівалочка. Овес, друзі, у мене ось такий, чистенький, гарненький. Взяв я це все добро в знайомого фермера, брав в нього колись такий овес, то скажу так, з мінімальною кількістю мінерального підживлення, там в районі сто кілограм, десь так, то в мене, друзі, дало тридцять центнерів з гектара. Для вівса це отакий результат. Тому що ж, трошки сьогодні посіємо, нехай буде. Добре, закриваємо бункер. До речі, буду сіяти без мінерального добрива, буду так сіяти, там дам селітру, карбамід і все буде добре. Закриваємося, ну і їдемо. Ну і ще захопимо з собою мішочок.
Так, ну що, шановний колектив, я тільки в поле і одразу починається якийсь вітер. Значить, що ж, приїхали, друзі, на цю ділянку, де ми з вами орали плугом Квернеленд. Я її встиг уже закультивірувати один слід. Отака красота у нас. Ґрунт, звичайно, друзі, ще не такої стиглості, як потрібно. Якщо навіть брати пісок, то ліпляться теж коники. Виставив десь в районі двісті двадцять кілограмів на гектар. Знаю, що завжди виходить трішки менше. Подивимось, як вийде на першому городику. А далі вже будемо коригувати, того що маю небагато вівса і потрібно висіяти з нормою двісті кілограмів на гектар. Ну, це буде вже в процесі. Тому що ж, друзі, розпочинаємо. Усім приємного перегляду. Перший слід пройшов, дуже мокро. Працюю на першій повишеній і плюс черепашка, ну, ділитель на половинку. Ну і, звичайно, включений передок також, тому що не хочу, щоб були пробуксовки. Так, опускаємо. Відкрию отак дверку, щоб було виднося краще. Ну і, в принципі, їдемо. Ну, нали... налипає, друзі, конкретно.
Так, ну що, шановний колектив, усе посіяли овес. Таку погоду, звичайно, не раджу нікому сіяти. Дуже мокро, занадто мокро. Але, як то кажуть, сій овес в грязь, будеш князь. Так і я зробив. Ну і тепер це все нехай собі росте. Подивимося, приїдемо, який там <laughs> результат получився. Я надіюся, пропусків не буде. По сівалці модернізація пройшла успішно, нічого не забивалося, і це дуже добре. Отак, правда, це все, бачите, і на каток, ой, налипло, і на доску, сунуло трішечки. І що у нас тут вийшло? І отак е, залишилося ще вівса. Ну, е, половинка пішла на десять сотиків, засипав мішок. В мішку десь тридцять два, напевно, чи скільки там кілограма. Ну, більше, напевно, може тридцять чотири. От такі-то, друзі, справи у нас. Один город посіяли, ну і вперед ще будемо сіяти декілька городів. Коротше, роботи на сьогодні собі хватає у мене. Що ж, друзі, не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал. Надіюся, вам сподобалося таке невеличке відео. Сівбу розпочали. Ну, а далі, звичайно, буде підготовка землі, буде оранки, культивації і так далі під сівбу сої. Так як не за горами цей вже процес, ще місяць і будемо сіяти. Бачу, дехто вже розпочав сівбу сої. Не знаю, таким екстримом займатися не хочу і не бажаю, але дехто вже на ютубі е, відео виклав, можете пошукати, подивитися. Ну, якось так, шановний колектив. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим самим. Все, па-па.